Гроші платників податків Далласа витратили марно. Верховний суд Техасу остаточно став на сторону покер-руму Texas Card House після трирічної судової тяганини. Клуб отримав дозвіл на роботу ще у 2020 році, але у 2022-му міська влада його скасувала. Texas Card House подав апеляцію, виграв її у кількох інстанціях, а суперечка завершилася лише після рішення Верховного суду. У ході процесу чиновники Далласа витратили сотні тисяч доларів податків населення, намагаючись відновити заборону, проте усі зусилля виявилися марними. Клуб продовжував роботу протягом усього часу судових розглядів. Свою підтримку Texas Card House надали навіть конкуренти The Lodge Card Club, співвласниками якого є Doug Polk, Andrew Neeme і Brad Owen. Це рішення може стати важливим прецедентом для легального покеру у Техасі і покласти край багаторічному тиску на покерні клуби. Адже ситуація продемонструвала: